Як для тебе почалася війна? Коли почалася і як ти прийняла рішення вступити до лав?
Ну, для мене війна почалася у 2014 році, так як я жила в Донецьку. Мені, ну, як мої батьки прийняли рішення, що потрібно переїхати на той момент, бо я ще була дитиною. Після цього я волонтерила, коли ставала старшою. І 24 лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення, мені вже на той момент було 18 років, і в мене була вже можливість допомагати не тільки волонтеркою, але й знаннями, які я мала. Ну, це обов'язок кожного.
Ти сказала, що ти з Донецька, і в мене зразу купа в голові, купа стереотипних питань, так? <laughs> По-перше, чому так вийшло, що ти почала займатися саме волонтерством, такою активною громадянською позицією? Тобто в тебе батьки з такою громадянською позицією, чи як у вас в сім'ї було заведено?
Ні, мої батьки не з активною громадянською позицією, вони більш, ну, типові, я б сказала, українці, просто які живуть, забезпечують себе, забезпечують сім'ю. У мене був друг, який загинув рік тому. Він був з активною громадянською позицією. Він, можна сказати, виховав мене в цій сфері. І на той момент, коли ми з ним зустрілися, він почав розбудовувати громадську організацію, яка займалася національно-патріотичним вихованням. Ну, вона і зараз займається. І є ось...
Everyone okay? Okay.
That's okay. Знав, але мені це не подобається.
Так.
Може, цей? Змінимо локацію? Ну реально.
Dynamic. You want a dynamic.
Ну, те, що воно прилетить прямо між будинками, менша ймовірність, ніж те, що в будинок.
Да.
Ну добре, але все рівно.
Сейчас. <laughs> Зорієнтуюсь.
Take your time, everyone.
Так, щойно був приліт, зараз я зберусь. <laughs> Зберусь і сформулюю наступне питання. Отже, ми говорили про ці табори, так, і ти, тобто, пройшла, я так зрозумію, цю підготовку, так?
Я і пройшла цей табір, і потім стала однією з членів команди, яка створює ці табори і різні заходи. Мій друг був співзасновником, він мене виховував в цьому напрямку. Чому я взагалі туди пішла? Бо коли я жила в Донецьку, в підлітковому віці, навіть це ще не підлітковий вік був, <laughs> там виховувалася любов не до України, як цілої держави, а до регіону Донбасу.
Тобто там в прямому сенсі говорилося про те, що треба любити Донбас, він нас кормить, він кормить <laughs> всю Україну. Тобто це прям хороша промивка мозгів за любов саме до регіону була. І, як на мене, <laughs> це і спричинило в більшості всю цю ситуацію, яка зараз відбувається в країні.
Нічого собі.
І, ну, як <laughs> на мене, це супер неправильно. І тому такі громадські організації, як, умовно, «Поклик Яру», або якісь інші, які виховують саме любов до всієї держави, це те, що має існувати. І на той момент я могла тільки, ну, волонтерити, займатися цією діяльністю. На той вік, те, що я могла, те я робила. Зараз, типу, мені <laughs> більше 18 років, я можу служити в Збройних силах України, і на даний момент, як на мене, це приносить більше користі. Особливо, коли ця громадська організація функціонує далі. І, типу, ті, хто могли з нею, вони пішли на фронт.
Угу.
Так само, як і я.
Я думаю, нам треба змінити локацію <laughs> трохи. Вже можеш згадати свій перший такий бойовий вже досвід, де ти реально усвідомила, що війна таки це серйозна річ, і от перша кров, та, можна так цинічно сказати.
Специфіка роботи медиків, ну, дивлячись, де ти працюєш, бо ми часто працюємо, ми можемо працювати і виходити з малими групами, як їхні медики в групі, можемо працювати на кейсеваці, можемо працювати на медеваці, можемо працювати на стабпункті. Тобто це різна робота, різна локація. Десь ти більш в безпеці, десь ти менш в безпеці. Тому, ну, я б не сказала, що, ну, усвідомлення <laughs> війни, воно в мене в принципі було. А, ну, перша кров, я б <laughs> не сказала, що це було прям щось специфічне, так сказати. Ти просто, типу, морально маєш бути готовий до того, що в тебе буде 300, і що тобі потрібно з ним працювати, щоб просто не загубитися з ним. І все.
Ти до цього була готова морально? От в тебе була певна підготовка, але все одно ж в реальному там бою, та, чи після бою зовсім інакше. Знаю по собі своя робота. Ти можеш бути теоретично так підкований, але під час там обстрілів ти зовсім інакше працюєш.
Так, в принципі, коли йде обстріл, ти починаєш думати і за своє життя, але коли ти бачиш 300-го, ти в більшості насправді сфокусований на роботі, яку ти маєш зробити, щоб він вижив, насправді.
Угу.
І я б, ну, не скажу, що це прям сильно відрізняється, бо ти зациклений от прям на цій роботі, що ти на стабпункті, що тобі треба робити те, що тобі там говорять, або те, що ти знаєш, що в іншій якійсь локації, бо від твого затупу залежить життя людини. Я і ходила і з малими групами, і на кейсі, і на евакі, і на стабпункті. Але В більшості це ми або якщо несемо, то ми несемо їх там в чотирьох, тобто розподіляється вага на всіх.
Угу.
А так, щоб тягнути пораненого, це безпосередньо вже роблять хлопці, які там штурмують або щось такого, і то вони теж стараються в ношах, бо перший такий 300-й, якого тягнеш один сам на собі, це травмується дуже сильно спина.
Угу.
І потім вже можна і не штурмувати після одного такого виносу. Але, типу, є хлопці, які виносять, і, ну, це просто мої фаворити, так сказати, накачаних спин. <laughs> Як вони це роблять, і я в шоці. Перенесення там на каталку теж у нас відбувається, в більшості розподіляється вага. Бо якщо ти це робиш сам, ти можеш навіть більше шкоди надати 300-му, ніж те, що коли ви всі разом це зробите.
Як відреагувала твоя родина на те, що ти, ну, в такому юному доволі віці пішла воювати? Я просто чому запитую, тому що це в мене відгукується моя історія.
<laughs>
Я вперше поїхала на фронт, коли мені було 19, от, ти у 18.
Мої батьки, мабуть, як і всі батьки, були проти. Але на початку вони думали, що я буду просто волонтерити. Я сказала, що я там буду допомагати людям в Києві. І вони там, ну, не дуже сильно погодилися з цим, намагалися мене вивезти, бо рідні виїжджали теж з Києва, казали, що давай ми тебе заберемо. Я сказала ні. Там у нас були певні сварки на цьому фоні, але там все згладилося. Потім з часом я вже сказала, що, ну, я не волонтерю, а служу. Так.
То ти, коротше, їх трохи обманула, так?
Так, ну, це був єдиний вихід, бо переставати взагалі з ними спілкуватися на той момент вони зійшли з розуму, а це був найбільш логічний варіант.
Ну так. Ну, зараз вже якось вони більше зрозуміли твій вибір.
Так, зараз вони вже там починають казати, що вони мною там пишаються, туди-сюди, але, ну, їм все одно це не подобається, я це знаю. Ну, але вже ніякого вибору немає. Вони в мене там, як ми зідзвонюємося кожного разу, питають, а ти там ніяк не можеш списатися? Кажу, мамо, я не інвалід, щоб я списувалася. <laughs> Типу, у мене все добре. На даний момент я не хочу будувати військову кар'єру. Я хочу потім повернутися до цивільного життя. Зараз я допомагаю просто країні як можу. Якщо буде знову якесь вторгнення або щось типу такого плану, то я обов'язково повернуся на службу. Але після закінчення вже повністю війни, а не, я сподіваюся, що у нас більше не буде такого переходу, як в стадію АТО, Коли це все просто заморожується, що цей конфлікт буде вирішений вже, ну, як мінімум на довгий період часу, <laughs> так можна сказати. І тоді можна буде йти вже на цивільне життя. Просто я все життя мріяла бути фотографом. <laughs> Єдине, на що мене поки вистачає, ну, вистачає можливостей, те, що техніку дуже сильно можна пошкодити.
Угу.
Це в мене просто є плівковий фотоапарат. Його не так шкода, так сказати, як цифровий. І там я просто роблю якісь там знімки, які мені подобаються.
А, все-таки фотографуєш.
Так.
Клас. Ти десь викладаєш їх чи просто для себе поки що в поличку?
Для себе, якщо ми там переміщаємося, ці вже локації не є актуальними, то тоді, може, щось і викладаю.
Як ти себе підтримуєш от кожного дня? Чим себе мотивуєш, щоб бути, не знаю, в тонусі, щоб не поїхати дахом?
Не скажу, що в мене є якийсь там <laughs> супервеликий секрет, ритуал, медитація там чи щось <laughs> такого плану.
Ритуал.
Я просто, ну, ми були дуже близькі з моїм другом, який загинув рік тому. Ми з ним часто переписувались на той момент за всякі там мотивації, за те, як нас це там вишколює в якомусь плані сама війна. І я просто розумію, що, типу, його вже немає. І я просто підтримую себе тим, що, типу, я знаходжуся тут за нас, типу, двох.